Зважаючи на ті санкції, які накладені незаконно, неконституційно, позасудово на мене, щоб зупинити мою допомогу Збройним силам, ніхто мене не зупинить. І в даному випадку, знову таки, я був здивований, але підтримали наш законопроект всі, крім «Слуг народу». Вони кажуть, нам не вистачає грошей на інші видатки. На які? На телемарафон? На які? На грабіжництво чиновників? На які? На розкрадання на будівництві? Чи на розкрадання на поставках озброєння? Я уявити собі не міг, що ми будемо отримати таку позицію. Нещодавно було проголосовано так звана ресурсна угода, де всі нам обіцяли, що ми повернемо прихильність і довіру Сполучених Штатів, яка була вщент зруйнована катастрофою в овальному кабінеті. І для цього були прийняті позиції, які, як на мене, були дуже слушні. Коли діяльність фонду, який був створений для видобутку, експлуатації, продажу корисних копалин, коли надра належать всьому народу, і 50%, тільки 50% буде надходити до бюджету України, ми ті 50% за нашою пропозицією повинні були використовувати тільки і виключно для потреб Збройних сил. Підтримали всі фракції, крім «Слуги народу». Чому немає дозволу? Я ще раз кажу, це яскраве свідчення того, що парламент позбавлений суб'єктності. І можете собі уявити масштаб тих питань, які піднімає Європейська солідарність. Да, ми обговорюємо і поправки ще по адвокатській діяльності, де ми чітко поставили питання, що права громадянських активістів і журналістів мають бути захищені в їх спілкуванні з правоохоронними органами. Бо свобода слова для нас була з 2014 року і є першим пріоритетом. Їх бачення свободи слова – це єдиний марафон. І тому ця пропозиція теж не була підтримана, бо у нас є, крім Збройних сил України, у них є інші споживачі. Не буде у вас ніяких споживачів, якщо армія не отримає свою необхідну допомогу. Інші позиції я також, якщо будуть якісь питання.